Лохвицький корупціонер одразу після відсидки придумав першу схему по збільшенню тарифів на воду для населення. Друга ж схема полягає в створенні начебто природного якогось парку, начебто якогось заповіднику, з якою поїхав по всій громаді. І замість того, щоб відповідати громаді про розкрадені мільярди гривень ваших коштів, замість того, щоб розповідати громаді, куди ділося 14 мільйонів гривень, відмитих у Васильках, замість того, щоб пояснювати, чому вимирають села, чому відбувається тиск на бізнес, чому не створюються робочі місця, відсутні дороги, їздять і збирають підписи. Звертаюсь до жителів Лохвицької громади. Перед тим, як ви ставите свій підпис, переконайтеся в тому, під чим і за що ви підписуєтесь, бо завтра ваші підписи, з якими вони подорожують з тією самою ж бандою по всьому району, завтра ці підписи опиняться під якимось документом, начебто це ваша ініціатива і ваша ідея. Тож задавайте питання громаді, які стосуються ваших населених пунктів, і нехай надають конкретні відповіді, замість того, щоб будувати все нові і нові схеми і відмивати ваш бюджет.